Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Подивіться на сухопарник. Ось для чого він потрібен, коли ваш мед скис. Отаке буває, коли він скисає. Навіть якщо ви його зварили, він все рівно піниться. Шановні глядачі. Без нього ну просто ну нікуди. І оце ми бачимо цю брагулю медову. Вона не прозора, але вже не грає. Бо був скисший мед. Шановні глядачі. Зате поки ми вибиваємо усі градуси з нашої брашки, то сухопарник робить її наші градуси <laughs> чистими і придатними для подальшого їх перероблення. Шановні глядачі, не минайте сухопарник своєю увагою і пам'ятайте, що про вас дбає ваша Pasika Help.